Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас об'єкт, де ми встановлювали балконний блок та вікно. Показуємо, починаємо із балконного блоку, виконали демонтаж, встановили конструкцію, закріпили її, встановили вже підвіконники. Виробник підвіконника у нас Plastolit, хороші надійні підвіконники з гарною скругленою формою. Ось так от виглядає. По вікнам це у нас rehau 70, двокамерні з енергозбереженням склопакети. Кріплення ми виконували на монтажні пластини, зі сторони дверей кріпили на анкера через раму. На балконних дверях, як завжди, ручка із середини, ручка ухват зовні. І це вікно двохстулкове, показуємо до того, як ми продули піною, тобто кріплення виконували на пластини. З вулиці встановили захисну стрічку від продування в зоні відливу. Встановили також підвіконник того ж самого виробника Plastolit, профільна система теж rehau 70 з двохкамерним склопакетом з енергонапиленням. Москітна сітка відразу у нас в комплекті, її встановили, показати, що вона свого розміру, що вона ціла і буде коректно працювати. Ось таким чином все продули, ніде нічого не буде продувати, все буде добре і надійно. Єдине, ми рекомендуємо протягом місяця максимум півтора виконати відновлення відкосів для захисту монтажної піни.